Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, це Артур, і сьогодні ми поговоримо про Quest три, як на цьому можна заробити і що потрібно для цього зробити. Наша задача потрапити в топ десять тисяч. Сьогодні я вам покроково розповім, як потрапити в топ десять тисяч. Давайте перейдемо до самого сайту. Тут ми бачимо, що квест буде проходити з дванадцятого жовтня по дев'яте листопада з різних платформ, з якими ми будемо взаємодіяти. Тут є як ігри, так і просто сайти з Ен Еф Ті та інші. Нижче ми можемо побачити лідерборд. Давайте перейдемо до блогу та почитаємо, що вони нам кажуть. А кажуть вони нам наступне. Це як рахуються наші поінти. Саме головне, що нас цікавить, це нагороди. Вони будуть залежати від кількості людей, які будуть грати. Наша задача потрапити в топ десять тисяч і розділити тридцять відсотків від пулу. Наступні сімдесят відсотків від пулу будуть розділені між всіма, хто потрапить за топ десять тисяч. Також нам треба взаємодіяти з трьома платформами з десяти, які є зараз на сайті, купити Suifren, який коштує зараз три долари, та набрати мінімум дві з половиною тисячі очків. Давайте перейдемо на сайт, включимо наш гаманець. Для початку його треба встановити. Встановлюємо Martian Wallet, всі посилання я залишу в профілі, нажимаємо додати розширення та даємо доступ. Ми встановили Martian Wallet, нажимаємо Create New Wallet, вводимо ваш пароль та обов'язково зберігаємо seed фразу, без котрої ви не зможете отримати доступ до гаманця у разі його втрати. Гаманець ми створили, переходимо на сайт, нажимаємо Connect Wallet та підключаємо наш Martian Sui Wallet. Ми підключили гаманець, бачимо вже наш аккаунт, але у нас ще немає капібари. Тому переходимо на сайт та покупаємо капібару. Для того, щоб нам купити капібару, нам треба поповнити наш Sui гаманець. Обов'язково, коли зайдете в Sui гаманець, зверху переключіть з Aptos на Sui Mainnet. Це обов'язково, тому що відправити гроші на Aptos і вони просто пропадуть. Копіюємо наш гаманець та відправляємо гроші з будь-якої біржі. Нам буде достатньо десяти Sui. Я вже поповнив свій гаманець на десять Sui, це чотири долари. Та зараз перейду до покупки капібари. Нажимаємо на саму капібару та нажимаємо Buy Now. Підключаємо ваш гаманець Martian Wallet, ще раз нажимаємо Buy Now і підтверджуємо транзакцію. В нашому гаманці ми можемо побачити саму нашу Ен Еф Ті, що ми її придбали. Переходимо на чотири квадратики та бачимо тут нашу Ен Еф Ті. На самому сайті вона відобразиться трохи пізніше, але це нам не заважає вже починати проходити місії. Давайте перейдемо до місій. Перша гра — це Arcade Champions, це гра на телефон. Ми будемо заробляти нуль вісім поінтів за кожен аркад Champion Point. Е, Я досі так і не розібрався, що ж таке Arcade Champion Point. Я просто граю і фармлю поінти, я вам покажу, як це робити. І в день ми можемо максимум тисячу п'ятсот квест поінтів заробити. За два дні гри ми зможемо потрапити в топ десять тисяч. Друга гра — це Panzer Dog, це танчики. Також в них треба грати на телефоні, тому що на сайті не рахуються очки. Ми будемо заробляти три очки за кожен кіл е, матчі. Також тисячу п'ятсот очків в день ми зможемо заробити. Але ця гра дуже лагуча. Одну катку ти граєш, у тебе нічого не лагає, другу катку ти граєш, у тебе пінг п'ятсот, і ти просто не зможеш нормально грати. Третя гра Run Legend. Я в цю гру не грав, ви зможете її скачати та розібратися. Перейдемо до четвертого сайту. Це платформа штучного інтелекту, де ми зможемо допомагати людям продвигати їх N F T. Підключаємо наш гаманець. Так як нам треба взаємодіяти з мінімум з трьома платформами, це буде наша перша платформа для взаємодії. Підключаємо гаманець, переходимо на Discover, нажимаємо Scout New Entry та знаходимо найдешевшу е, допомогу. Це нуль двадцять п'ять повинно бути. Я за нуль двадцять п'ять не знайшов, тому беремо будь-яку іншу за нуль п'ять суї та нажимаємо Support. Support this entry. Наші суї не пропадають, ми просто їх блокуємо. Ми зможемо зразу після взаємодії зразу ж їх забрати. Ми взаємодіємо з цією платформою, допомагаємо автору за нуль п'ять суї. Ви можете зразу нажати на корзинку та забрати свою допомогу. Але взаємодія з платформою у вас вже використана. Тут ми можемо заробляти три квест-поінти за кожну, за кожну сую, якою ми будемо допомагати. Але тут, щоб нафармити багато поінтів, треба великий банк. Тому ми просто використаємо цю платформу для взаємодії і все. Далі це Poetry in Motion. Також сайт для взаємодії. Тут багато поінтів нафармити неможливо, але можливо просто взаємодіяти з цією платформою та отримати плюс одну платформу. Підключаємо гаманець, переходимо до Buy Words Pack та купляємо за один суї оцей перший пек. Після того, як ви купили цей пак, переходимо в Create Poems, і у нас з'являється тут тридцять. Ми в хаотичному порядку розставляємо їх, можете скласти якесь речення. Також можна вибрати бекграунд, я виберу Beat, Combine and Save. Називаємо вашу поему. Це все. Плюс одна взаємодія у нас з платформою є. Переходимо далі. Це рулетка на суй. Не раджу вам грати в рулетку, в казино, бо в дев'яноста дев'яти випадках ви зільєте свій, весь свій банк. Але я покажу, як можна нафармити бистро поінти, максимальні триста поінтів в день ми можемо нафармити майже без риску. Переходимо на сайт, конектимо наш гаманець. Для цього нам потрібно мінімум два суї, щоб у нас було на гаманець. Що ми бачимо? У нас нещодавно випав нуль, тому більш вирогідно, що він знову не випаде. Це найрідша комбінація, яка може випасти. Наша задача поставити на червоне та чорне, чи на один вісімнадцять та дев'ятнадцять тридцять шість, чи even odd. В будь-якому випадку ми виграємо, якщо не падає нуль. Якщо випаде червоне, ми програємо на червоному, але виграємо на чорному. Якщо випаде чорне, ми програємо на червоному, але виграємо на чорному. Тому ми просто платимо тільки мінімальну суму за комісію. Зараз я поставлю ставку на чорне та червоне, нажимаємо Play Guess та підтверджуємо транзакцію. І у нас випадає чорне, і ми виграли два суї. Ставка, нагадаю, у нас була також два суї. Тут ми заробляємо один point за кожну суї в ставці або за кожну суї у профіті. Де більше поінтів, там воно і рахує. Максимум триста поінтів на день. Ходимо далі, це також міні-рулетка. Підключаємо гаманець, вибираємо нашу ставку, я виберу один суї і поставлю на Heads. Нажимаємо ел еф джі та апрувуємо нашу транзакцію. Дивимося і програв один суї. Взаємодія з платформою нам зарахована, тому ми закриваємо цей сайт і більше до нього не повертаємо. Ми будемо заробляти один point за кожну сую в ставці і за кожну сую, яка виграла. Максимум триста поінтів на день. Далі це гра вже на комп'ютер йде. Я в неї, чесно скажу, не грав. Якщо вам подобаються такі ігри, це стандартна стрілялка. Якщо вам подобаються такі ігри, ви можете скачати, пограти та заробляти до тисячі п'ятисот поінтів на день. Далі також йде гра на комп'ютер. Далі у нас йде Sui домен, але тут нам треба заплатити десять суї, чотири долари за створення цього домену, тому можна це не робити. Але про ігри я коротко вам розповів. У мене вже є аккаунт, який потрапив до топ десять тисяч, це дві тисячі шістсот поінтів. Але якщо ви кожен день там десять-п'ятнадцять хвилин будете витрачати на гру, тому, то ви точно зможете залишитися в топ десять тисяч і отримати пул тридцять відсотків від усього при-, від усіх призів. Друзі, усім дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. У своєму телеграм-каналі я розіграю три Sui Friends для вас. Правила будуть дуже прості. Підписатися на телеграм-канал, підписатися на YouTube та залишити коментар під цим відео. В коментарі вказати, е, ваш нікнейм в телеграмі та декілька слів про це відео, сподобалось вам чи не сподобалось. Це моє перше відео, тому буду вдячний вам за фідбек. Усім дякую, усім гарного дня.